Андрію, друже, дуже дякую тобі за цей чудовий тепловізор. Усе передаю нашій команді. Тут всі: іспанець, Колумбія і Колумбія. Это очень круто. Все, передаю нашим казакам. Все, Все, героям слава.
Слава Україні!
Я військовий капелан. Можна я з вами помолюсь? Так, Так.
Капелан?
Боже наш, алілуя, Господь, слава тобі, Боже Вседержитель. Я дякую, батько, що я зустрів цих хлопців, Господь Боже. Благослови їх, батько, кожного. Ну, це, друзі, сьогодні прийшлося такі подарунки роздати хлопцям. Все, тепловізор, термушки, носочки. Це наші друзі. Іспанія, Колумбія. Такі хлопці нас захищають. Разом до перемоги.